Погода в Україні цього тижня буде по-літньому теплою. Однак комфортна погода очікується не у всіх регіонах України. Зокрема, циклон над Центральною Європою принесе в західні області локальні короткочасні дощі та окремі грози, а на Закарпатті та Прикарпатті дощів буде ще більше. Такий прогноз погоди озвучила синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха. Невеликі опади вдень упродовж тижня очікуються у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. Аж у п'ятницю двадцять четвертого травня дощі доберуться і до півдня України. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять вісім, а вночі від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти. Трохи прохолодніше буде в Карпатському регіоні та на узбережжі морів, де стовпчики термометрів піднімуться не вище плюс двадцяти чотирьох градусів. двадцять п'ятого травня без опадів. Лише вночі в південно-західних, а вдень у західних областях можуть бути короткочасні дощі та місцями грози. Вночі температура повітря становитиме плюс одинадцять, плюс сімнадцять, а денна температура сягатиме плюс двадцяти семи градусів. Загалом така ж погода очікується і на початку наступного тижня. Птуха додала, що через брак дощів почали турбуватися аграрії. Наші агрометеорологи кажуть, що це не зовсім добре для низки культур, не вистачає вологи в ґрунті. Ситуація не критична, але в деяких регіонах не дуже хороша, сказала синоптик. У столиці протягом тижня буде переважно без опадів, принаймні до четверга двадцять третього травня. У четвер може бути більше хмарності, а ось двадцять четвертого у п'ятницю вдень можливий невеликий короткочасний дощ і гроза, попередила Птуха. Температура повітря вночі становитиме плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, а денна температура в регіоні очікується від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.